Саня, привіт! Я покажу, що я купив, і ну, поясню, як ним користуватись. Ти звик користуватись цанговими балонами. Я купив пальник під балон з різьбою. А ще я купив перехідник, який дозволяє під'єднати для цього пальника цанговий балон. По черзі зараз покажу, як тим і тим користуватись. Тож це е, пальничок для різьбового балона. Вони трохи зручніші, тому що вони більш стійкі, оці різьбові балони. А, і, власне, ну, ти просто надягаєш на нього пальник і одразу можеш готувати. Чому він різьбовий? Тут у нього, власне, такий виступ з різьбою, на який і накручується пальник. А, ось пальничок. А, цю штуку ми знімаємо. На неї потім буде ставитись кастрюлька. А, тут відкриваємо його. І е, важливий нюанс, е, треба після того, як ти відкрив цю штучку, регулятор, треба його закрутити для того, щоб коли ти надінеш його на балон, газ не втрачався е, просто так. От. Е, пальничок ми накручуємо сюди на цю різьбу. Це треба робити обережно, тому що ця штука, здається, з алюмінію, він легко з'їдається, ну, різьбу можна легко зірвати. Коротше, закрутили. От бачиш, я його не закрив. Зараз закриваємо, все, газ не йде. Прикрутив. Так, цю штучку надіваємо отак от упорами. Раз. Все, вона тут зафіксувалась. Отак розкриваємо ці штуки. А сюди можна ставити а, якусь кастрюльку. Отже, ми зібрали а, цю систему. Пальник накручений на балон, готовий до використання. Далі беремо запальничку, відкручуємо трохи акуратно газ, почуємо, коли він почне йти. І далі його підпалюємо. Можна регулювати інтенсивність. От. Коротше, плитка готова. І тепер ми підключимо е, цей самий пальник до цангового балону. Е, ну, ними ти користуєшся добре знаєш, тут зовсім інший тип е, конектора. Звичайно, що ти його напряму не підключиш. Тому є отакий от перехідничок. Fire-Maple wifi називається. Він є не тільки перехідником, але й, власне, стійкою, основою плитки, так би мовити.
Так, як він виглядає, збоку тут підключення для цангового балона, зверху місце, куди накручуватиметься наш пальничок, знизу три лапки, на які, власне, система буде досить надійно е, встановлюватись. Ну, єдине, що там п'ятилітрову кастрюлю воно, звичайно, навряд чи витримає, от, але я так зрозумів, що у вас об'єми значно менші. Так, отже, що ми робимо? Е, перше ми прикручуємо знову ж таки наш пальничок згори. Нагадую, прикручуємо дуже обережно, оскільки різьба в самому пальнику легко з'їдається. І тоді його можна буде тільки викинути. Так, це ми зробили. Тепер підключаємо балон. <clears throat> До речі, не знаю, ну там, знаєш ти чи ні, іноді припускаються помилки. Коли підключається, цанговий балон підключається горизонтально, необхідно слідкувати, щоб оцей виріз був завжди на горі. Тому що е, насправді газ поступає сюди по трубці, яка там всередині загинається під кутом дев'яносто градусів, і йде вона саме от сюди. Якщо перевернути балон, то трубка буде занурена в рідкий газ. Е, відповідно, е, ну, суміш в рідкому стані буде потрапляти в пальник і горітиме погано. Треба, щоб сюди надходив саме газ. От, тому слідкуємо, щоб ця фігня, цей виріз, завжди був вертикальний. Так, беремо, ну, як підключати, я думаю, в принципі, всі знають. Все, у нас готова система. Відповідно, тут додається ще одна точка опори. Коротше, дуже непогана фігня. Єдине, що, ну, от наразі, наразі воно трошки перекошено в мене виходить. Ну, тут треба гратись, коротше кажучи. Може бути трошки нерівно. Відповідно, треба контролювати, ну, там, підставляти що-небудь е, з цього боку, яку-небудь досочку там, чи щось таке. Ну, щоб, ясно, щоб ця платформа була рівна і на ній е, надійно стояла е, наша кастрюлька. От. Повторюємо операцію. Трохи відкриваємо, підпалюємо. І він працює. Так. І е, далі я покажу, з якою швидкістю він може закип'ятити е, воду на різних типах балонів. Оп. Тепер проведемо е, тест, як швидко можна закип'ятити, ну, в нашому випадку це буде нуль цілих п'ять десятих літра води.
От, е, ну, при такому і такому способі підключення, в принципі, мало би бути однаково, балони і той, і той майже повні, тобто тиск у них буде нормальний. Так, от у мене є такий казанок від Fire-Maple, від інтегрованої системи. Хороша штука, тут є радіатор, який дозволяє краще передавати тепло від пальника. Тому якщо ви будете на звичайному чайнику кип'ятити, звісно, час буде не такий, трошки довше. Крім того, треба розуміти, що час, за який закипає вода від будь-якого пальника, в принципі, будь-якої плитки, сильно залежить від температури навколишнього середовища. От, і е, якщо ви на морозі це робите, то там вообще, ну, там треба враховувати купу нюансів. Це взагалі окрема тема. Ну, я так зрозумів, що все-таки у вас там якась там плюс-мінус, ну, якась плюсова температура, бо ви ж в бліндажі, мабуть, е, то кип'ятите. От, але <clears throat> якщо це на відкритому повітрі, то треба слідкувати, щоб, ну, мінімізувати вплив вітру на полум'я, тому що це критично на таких маленьких плитках, це критично впливає на час закипання води, відповідно на розхід вашого палива, а паливо у вас обмежене. Тому краще, якщо ви готуєте на відкритому повітрі або навіть в приміщенні у вас сильні протяги, робити екран. І, і навіть продаються спеціальні екрани, які дозволяють захистити полум'я вашої плитки, пальника. Або його можна зробити з чогось з фанерок, там, я не знаю, хоч з картону. Тобто закрити більшу частину площі для того, щоб вітер мінімально здував тепло з системи. Ну, якщо там протягів таких сильних немає, це закрите приміщення, то така проблема теж відпадає. Коротше, зараз спробуємо, спробуємо перевірити час закипання. Спочатку від цангового балону наливаємо пів літра води. Так. Обов'язково користуватись кришечкою, щоб не втрачати тепло. Ну, ладно, зараз запалю, потім поставлю. Це перебор. Робимо менше. Ставимо, включаємо секундомір.
Ну, власне, все. Вже кипить. І це у нас одна хвилина сорок чотири, ну, навіть одна хвилина сорок секунд. Ще раз. Тепер е, зробимо те саме, закип'ятимо пів літра води е, на тому ж пальнику, але е, <clears throat> на е, різьбовому балоні. Ну, теоретично я ж кажу, що час має бути приблизно однаковий. Для чистоти експерименту я охолодив від попереднього е, досліду, охолодив казанок, щоб вихідний стан був ідентичним. Так, наливаємо воду. Не вистояло. Ну, власне, все. Ну, хвилина сорок п'ять, там сорок вісім. От, тобто результати ідентичні. Ну, звичайно. Пальник то один і той же. От, і балони заправлені по максимуму. Таким чином, ти можеш використовувати будь-який тип балонів, якщо маєш цей пальник і перехідничок. Вони невеликі, я думаю, що це краща альтернатива тим дешевим плиточкам, про які ми говорили.